Цей будинок колись був ОСББ, тут було затишно, завжди чисто, проживало тут 50 сімей. На жаль, 9 березня 2022 року авіанальотом було знищено цей будинок і той, що поруч стоїть, Хлібозаводська 3 адреса. І тут загинуло близько 50 осіб в один момент.
Да, был удар, который тотальный, который повлек разрушение. Но дом разрушали не один и не два дня. И со всех видов оружия. Там же со всех сторон видно, что, извините, пуляли и с той стороны, и с той, и по крыше. На другому поверсі <laughs> моя кровать удобная и зал. Хорошая квартира. Зробили нам обстеження дома, і будинок офіційно признан зруйнований повністю. Ну, и к Дії все это подтянулось, что да, есть акт, и потом процедура. Ну, и где-то в феврале сертификат получила, ну, не на руки, естественно, это все онлайн. Подыскала квартиру, ну, через риэлторов харьковских, выбрала однокімнатну, но дуже светлую, красивую, в новострое, с ремонтом, без меблів. Ну, все буде. <laughs> Дай Бог, щоб все закінчилося. Проклята війна.
Саме з цього будинку вже 21 сім'я отримала сертифікати, тобто вони мають можливість придбати собі інше житло. А поруч будинок Хлібозаводська 3, там вже 33 сертифікати люди отримали, тобто завдячуючи цій програмі, люди можуть собі придбати якесь житло.
Наши соседи, которых уже нет, которых не будет. Горе и беда нашего дома.
Коли ми розглядали, що з ним далі робити, отримали звіт, його треба розібрати, він не підлягає відновленню, на жаль, цей будинок. Було таке бачення, щоб зробити тут меморіал пам'яті. І вулиця пам'яті, її перейменували так, вона була у нас Першотравнева до 2023 року. Тепер це вулиця Пам'яті 2. Планується зробити меморіал, ще будемо замовляти проєктно-кошторисну документацію, у якому це вигляді, чи це музей під відкритим небом. Ну, це вже будуть тоді пропонувати нам безпосередньо той, хто має в цьому фах і знання.